На цьому вивчення нижчих рослин майже закінчується. Залишається лише узагальнити те, що ми вивчили. Ми розглянули 4 групи водоростей. Перша група, яку ми розглянули, це зелені водорості, найімовірніші пращури наземних рослин. Серед зелених водоростей ми розглянули хламідомонаду, спірогіру, улотрикс, хлорелу, ульву та колоніальну зелену водорість вольвокс. Що потрібно пам'ятати про зелені водорості? Вони мешкають скрізь, але що стосується водних зелених водоростей, вони мешкають на невеликих глибинах, оскільки вони не можуть поглинати світло на великих глибинах. У зелених водоростей накопичується крохмаль у якості запасної речовини. Серед зелених водоростей зустрічаються одноклітинні, багатоклітинні і колоніальні організми. Далі ми з вами розглянули діатомові водорості, зокрема навікулу та пінулярію. Що такого специфічного у діатомових водоростей? По-перше, це мікроскопічні розміри, і по-друге, це наявність панцира з кремнезему. Відкладається про запас у діатомових водоростей краплі олії. Третя група, яку ми розглянули, це бурі водорості, вже виключно багатоклітинні організми. Важливо пам'ятати про дві бурі водорості – ламінарію та фукус. У бурих водоростей відкладається про запас ламінарин, а також краплі олії. Ну і остання група, яку ми розглянули, це червоні водорості. Це здебільшого багатоклітинні організми, хоча серед них трапляються одноклітинні та колоніальні. Вам потрібно пам'ятати дві червоні водорості – порфіру та кораліну. Червоні водорості, або друга їх назва – це багрянки, накопичують багрянковий крохмаль. І що важливо, і що стосується червоних водоростей, це те, що у них взагалі відсутні джгутикові стадії, тобто в них немає спор із джгутиками, тобто зооспор, і їх сперматозоїди також не мають джгутиків. А сперматозоїди, які не мають джгутиків, називаються спермії. Також зверніть увагу на те, що у бурих і червоних водоростей вже з'являються шари клітин, які нагадують тканини. Який термін ще потрібно пам'ятати? Це термін ризоїди.
Далі він також вам траплятиметься. Ризоїди – це такі коренеподібні вирости, які закріплюють рослину на якомусь субстраті. Однак ризоїди – це ще не корені. От і все. А тепер на вас чекає перевірочне запитання.